Після матчу ми взяли інтерв'ю у представників обох команд. Як оціните дії команди сьогодні? Наскільки вдалося реалізувати ігровий план?
Ми приїхали за перемогою, ми її добилися. Перший тайм проти вітра був не дуже складний. Миколаїв щільно захищався, але ж я думаю, що перемога закономірна. І те, що ми планували, як планували, майже все вийшло. І це дуже-дуже радує.
Я не можу оцінювати дії команди з точки зору гри. Це компетенція виключно тренерів. Вони ставлять задачі на гру перед гравцями, тому це їхня компетенція, і я можу сказати взагалі про гру. Ми сьогодні грали досить сильним суперником. Щось вдалося зробити, щось не вдалося зробити. Ми проведемо ретельний аналіз цих обох ігор, і тоді вже тренерський штаб зробить певні висновки.
Чи були моменти, які особливо порадували або навпаки розчарували?
Дуже приємно, у нас є у команді найкращий бомбардир. Він сьогодні теж забив 4 м'яча. Його участь у грі була під питанням. Я дуже задоволений його професіоналізмом. І це дуже радує. А так, команда... Сьогодні на полі була команда. Була команда, і це дуже-дуже-дуже радує.
Сам той факт, що ми грали проти сильної команди, Одеський «Чорноморець» завжди є постійним учасником еліт-ліги. І я вважаю, що нічийний результат – це гарний результат. З приводу результату матчу іншого, тренери роблять висновки, тренери проводять аналіз гри і роблять певні перестановки. Але я хочу відмітити те, що у нас дуже багато гравців захворіли, тому з основного складу, який сьогодні грав Ю-15, не було 7 гравців. Це, на мою думку, і зіграло ключову роль в результаті цього матчу.
Які висновки зробите за підсумками цієї гри? Що візьмете в роботу на найближчі тренування?
Ви розумієте, у нас є планомірно, у нас йде чемпіонат, ми до кожної гри готуємося як до останньої, так же саме було і нам і в Миколаєві. У нас є недільний цикл, ми готуємось до СДЮСШОР 15, а далі подивимось. Нам треба Щоб наші хлопці зростали, щоб вони були конкурентно спроможними з топ-командами українськими. І це так і буде. Це так і буде.
Я хочу повторитись вкотре, що висновки по грі робить тренерський штаб. Я, в свою чергу, хочу сказати, що ми будемо робити все можливе для того, щоб якість гри, забезпечення команд і їхній результат був набагато кращий, ніж ми побачили сьогодні.
Що б ви хотіли сказати вболівальникам і тим, хто стежить за вашою командою?
Нашим вболівальникам я хочу сказати, що ми робимо все для того, щоб вони отримували задоволення, приходячи на наші матчі. І я думаю, що ми являємося дебютантами еліт-ліги. І в подальшому ми будемо працювати тільки над тим, щоб вболівальники отримували задоволення від гри, приходячи на наші матчі. Дякуємо їм за підтримку. Наші болівальники є самими гарними і самими емоційними і імпульсивними вболівальниками у всій Україні.
Дякуємо за інтерв'ю. Бажаємо цікавої та чесної гри.